Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий чохол на джойстик. Даний чохол виготовлений з м'якого гумового силікону. Він забезпечить зручне захоплення та захистить ваш контролер від подряпин та зносу. Текстурована поверхня надасть надійне утримання під час інтенсивних ігрових сесій. У набір входять ковпачки для стіків, завдяки яким у вас буде додатковий контроль. Цей аксесуар легко встановлювати та знімати, тому він стане практичним доповненням до вашого ігрового контролера. Пропонуємо до вашої уваги сумку для зберігання геймпаду. Дана сумка – це універсальний аксесуар, сумісний з контролерами PlayStation 5 та PlayStation 4. Виготовлена з високоякісного матеріалу, тому вона буде міцною та водонепроникною. Тверда зовнішня частина захистить ваші контролери від ударів та подряпин. Портативний дизайн робить її зручною для носіння геймпадів у дорозі. Ідеально підходить для геймерів, які хочуть захистити свої контролери під час подорожі або зберігання. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники для ігор. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід. Пропонуємо до вашої уваги контролер PUBG для телефону. Це універсальний геймпад, розроблений для мобільних ігор на пристроях Android та iPhone. Завдяки джойстику керування та кнопкам тригера він покращує ігровий досвід, особливо для таких популярних ігор, як PUBG та Free Fire. Ергономічний дизайн забезпечує зручне використання під час тривалих ігрових сесій, а чутливі кнопки забезпечують точне керування. Контролер легко приєднується до смартфона, перетворюючи ваш пристрій на портативну ігрову консоль.
Пропонуємо до вашої уваги ігровий геймпад. Це універсальний ігровий аксесуар, сумісний з різноманітними пристроями. Цей ергономічний геймпад забезпечує безперебійне підключення через Bluetooth та USB для безпроблемної гри. Завдяки інтуїтивно зрозумілому дизайну та зручній ергономіці він пропонує точне керування джойстиком, покращуючи ваш ігровий досвід. Геймпад має вбудовану акумуляторну батарею для тривалих ігрових сесій та підтримує різні ігрові платформи.